Він був коханим чоловіком, люблячим батьком та турботливим сином. Проте війна забрала у рідних Максима назавжди. До рідної домівки мужній воїн повернувся на щиті. Провести чоловіка у вічність прийшли рідні, друзі та близькі воїна.
Був добрий, ввічливий, любопитний, спортивний, веселий, радісний. У всіх напрямках і в всіх мероприємствах школи завжди приймав активний, навчався добре. Останній раз я з ним зустрічалася на восьме березня в цьому році. Ну і зараз, на жаль, дорога в один кінець. Вічна пам'ять.
Опісля закінчення гімназії номер десять чоловік вступив у тоді ще п'ятдесят дев'яте училище. Там він і здобув майбутню професію. За мирного життя працював автомеханіком. Під час роботи показав себе як справжній професіонал своєї справи. Та ще в юні роки проходив військову службу у армії. Проте, коли в країну прийшла війна, мужній воїн у квітні двадцять другого року відразу став на захист рідної держави, адже мріяв про мирне майбутнє не лише для своєї родини, але й для всієї України. Вбивав ворога на одному з найболючіших напрямків – Донецькому.
Человек, который всегда.
Чоловік, який завжди прийде на допомогу, який виручить у тяжку хвилину. Якого, якщо попросиш, він обов'язково це зробить. Взагалі чудовий був механік, без нього весь транспорт би стояв. Хотіли з ним перемогти їх і, звісно, після перемоги відмітити добре. Але не вийшло.
Чоловік воював у складі військової частини тридцять п'ятдесят два. Боровся з ворогом у якості стрільця-санітара. Майже два роки давав відсіч окупантам та звільняв від них нашу країну. Але під час виконання бойового завдання у населеному пункті Урожайне Донецької області отримав поранення несумісні з життям. двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року серце мужнього воїна зупинилось назавжди. За мужність та героїзм військовослужбовця нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Свій останній спочинок Максим Петьков знайшов на Всебратському кладовищі поряд з іншими полеглими захисниками. Слава навіки герою, співчуття рідним та близьким. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.